Закінчили монтаж електричної проводки в однокімнатній квартирі. В коридорі щит силовий і щит для роутера. Вимикач на дві зони, коридор, кладовка, розетка в коридорі. Вимикач санузла, освітлення санузла і вентилятора. Вимикач підсвітки зеркала, розетка. Лампочка, вентилятор. Розетка для пральної машини і рушникосушки. Спальня, вимикач освітлення основного і бра над ліжком. Розетка, розетка для телевізора і ще одна розетка. Вимикач освітлення кухні, дві зони в робочій зоні і в зоні відпочинку, в обідній зоні чи зоні відпочинку. Розетка під вимикачем. Розетка для холодильника. Розетка над робочою поверхнею. Розетка для духовки, розетка для витяжки, розетка для посудомийної машини, вивід для насосів теплої підлоги, розетка для котла, розетка над робочою поверхністю, розетка для телевізора. Також тут вимикач балкона, розетка і вивід для кондиціонера.